Чорні водяні лілії Мішель Бюсі. Це детективний роман французького письменника. А чи ви одразу здогадуєтеся, хто вбивця в детективі? Я вам зараз розкажу, про що книга, от і подивимось. Писаний дуже детально і послідовно. Немає просто шансів пропустити якусь деталь. Автор починає з «Жили-були три жінки». Найстарша, стара вдова, живе у старому млині Maison de Chenevière. Молода, красива, приваблива єдина вчителька місцевої школи. І не менша дівчинка, одинадцятирічна Фанет, в якої дуже гарний талант малювати, і вона учениця в цій школі. Дія відбувається у мальовничому містечку Живерні, там, де жив і творив Клод Моне. І досі там існує його дім-музей, який можна відвідати разом із садком. Jardin. Інтригуючий початок. Три жінки відчайдушно хочуть покинути це містечко. Який парадокс, адже весь світ сюди хоче поїхати і помилуватися місцем відомого імпресіоніста. Убивають Жерома Морваля. Він місцевий лікар-офтальмолог. І так по-дивному вбивають, наче тричі. І в містечко приїжджають два інспектори – Лоранс Серенак і Сільвіо. Сільвіо місцевий, спокійний, уважний до деталей. Лоранс переїжджає з півдня Франції, має свій гарячий темперамент, імпульсивність і дослухається до своєї інтуїції. Автор нас наштовхує на думку, що вбивці три, і що це якось пов'язано з тим, що вбитий вів дуже бурхливе романтичне позашлюбне життя. Хтось так невзначай підкидає фотографії поліцейським, на яких зображені коханки разом з Жеромом. Головний наш поліцейський Лоранс йде в школу знайомитися з нашою красунею вчителькою Стефані, тому що вона на одній із цих фотографій. Він намагається в неї випитати, чи вона була дійсно коханкою загиблого, і туди-сюди, і сам закохується в неї. В той час, коли маленька дівчинка малює репродукцію Моне. Що малював Моне? Водяні лілії. І вона їх в багатьох інтерпретаціях малює. У містечку існує конкурс молодих художників імені Теодора Робінсона. Це один там з небагатьох американців, який товаришував з Моне, заснував такий конкурс. Той, хто виграє найкращу картину, має змогу поїхати десь за кордон в одну із най... з найкращих шкіл мистецтва і вивчати там мистецтво приблизно десь тижнів три. Вона малює на вулиці, вона знайомиться з Джеймсом. Джеймс – це такий місцевий клошар, волоцюга. Він їй розказує про те, як він уже в зрілому віці покинув свою сім'ю в Америці і приїхав сюди просто, щоб малювати. Як він так їй каже, це тому, що ти повинна бути егоїсткою, як я. При цьому з сумом розказує, як він сумує за сім'єю і, ти, і тим, що він не проводить з ними День подяки чи Хеллоуін. У цієї дівчинки класична історія. В неї матір-одиначка, яка постійно варить суп, не звертає уваги на таланти своєї, своєї дитини. У дівчинки є два товариша. Поль, який її дуже любить, поважає, і Венсан, який забіяка і постійно намагається зіпсувати їй картини чи якось там всіляко посмикати за косички. Починають дуже детально вивчати ці п'ять фотографій коханок і все те, як же ж вони пов'язані із жертвою, і хто без них міг помститися або міг його вбити. При цьому нам додають таких всяких додаткових сюжетних ліній, як дружина Сільвіо, яка ось-ось має народити дитину, і вона знайомиться з його напарником Лорансом і, і вважає, що це Лоранс дуже чарівна е, людина. Це, типу, на що нам це було? В той час, як Лоранс, дуже він зациклений. Він уже визначив вбивцю. Він сказав, що вбивця – це Жак, чоловік Стефані. Тому що Стефані на одній з фотографій тримається за ручку із жертвою. Значить, що? Значить, Жак взяв, приревнував і вбив того окуліста. Він опитує Стефані. Вона спочатку каже, що її чоловік в той ранок ходив на полювання, і його вже заарештували, і вже його посадили із підозрою про вбивство. Але потім вона приходить визволяти свого чоловіка і каже, що ні, він таки був зі мною, тому давайте його випускайте. Весь цей час автор нам показує Стефані як таку хитру лисичку з фіолетовими очима, яка строє глазки Лорансу, то там на, на стіл запригнула, то розказує йому історію Живерні. Ем, і потім вона йому проводить приватний тур будинком Живерні і приводить його в спальню, де признається йому в коханні. Дарує йому книжку такого автора Луїс, е, Луїса Арагонського, який писав вірші про Живерні. І також він написав історію дівчини, яка тут жила, і приїхав чеський художник Радзінський. Ну, скільки тут художників згадано. Вони закохались, він її спас і забрав її з собою.
І Стефані все життя сидить і жде ж такого принца на білому коні, який приїде в це маленьке захолустя і забере її з собою. Вона бачить в Лорансі кандидатуру. Нам якось невзначай розказують, що має свого якогось там пристаркового чоловіка, який лежить апаратами підключений у, у лікарні, і вона йде і йому ті апарати відключає. Тобто прикокнула бабка свого мужика. І живе собі далі. Сидить наш кльошар Джеймс, посеред поля малює, малює, ну він малює, засинає, і хтось його посеред поля також убиває. Джеймс там лежить прикокнутий посеред поля, маленька дівчинка прибігає, його знаходить. Думав, все, капець, ну, маленька дівчинка побачила трупака, побігла мамку звать, прибігла з мамкою, а його вже там нема. І мамка каже, ти його собі видумала. Стефані з Лорансом так прям дуже сильно закохались, вони назначили одне одному побачення. Поки він там стоїть, до нього приходить хто? Правильно, до нього приходить чоловік Стефані, Жак, із гвинтівкою і каже, щас я тебе прикокну. Пиши повідомлення Стефані, що ти отсюда з'їжджаєш і все, і ти її не любиш. Щоб показати, же ж, хто тут в домі хазяїн, Жак бере і вбиває цю собаку. Стріляє в голову. Далі Стефані прибігає, дивиться, немає ніякого Лоранса, дивиться записочка од нього із, з віршами її любимого автора, те, що він її покидає і вже сюди не повернеться. Вона сидить і плаче. І кого вона першого бачить? Правильно, вона бачить Жака, який несе собаку на руках і, сказ... і каже, я її так знайшов. І вона все, цю непросвітній пітьмі, він був єдиний, який був завжди зі мною і піддержував мене. А той пішов, все, а в мене був гріх те, що я тільки розмічталася. На, на цьому моменті вже починає підзадобувати те, що ми крутимося вокруг одного тупіка, і ми не знаємо, що ж таке сталося. В принципі, книжка дуже насичена нашим великим імпресіоністом Клодом Моне і описом його картин, таких як «Ля Жапонез», це коли він малював свою дружину в костюмі японки. Це так, як Стефані була одягнута, коли вона проводила екскурсію Лорансу будинком Клода Моне. Жінка з парасолькою гуляє. Коли Сільвіо досліджує більше про коханок, їде в Руан. І саме в Руані Клод Моне малював декілька багатезно разів Руанський собор. Сам Теодор Робінсон Намалював таку картину, як Père Trognon and his daughter. Показує сцену, де саме відбувається це вбивство. Це ми бачимо цей, цю мельницю, рівчачок і місточок. Там, де наша маленька Фанет також малювала свою картину поруч із волоцюгою Джеймсом. І яка ж розгадка, що? Якщо не, не треба спойлера, то так пук, виключається відео. А ось і спойлер, а ось і спойлер, а хто ж вбивця? Хто ж вбивця? Перед тим, як казати, хто вбивця, треба сказати таку невеличку штучку, що ну, може, може, якби ви, не, ви, ви трошки уважніше і проникливіше читали цю книжку і здогадалися уже з самого початку. Я не здогадалась і питала то все в інтернета. В общем, ці всі три жінки – це що? Це все одна жінка. Це все одна й та сама Стефані. Що? І да, і Жак таки вбивця. Скільки він такий звихнутий вбивця, що це робить цю історію досить сумною. Оті хлопчики, да, оці хлопчики, з якими дружила Фанет, Поль і Венсан. Вона, да, і вся інтрига на тому, те, що вона дала їм фейкові імена. Вони їх назвали як, як Венсан Ван Гог, іменами художників, не справжніми іменами. Коли Фанет намалювала свою картину на конкурс, вона її не малювала вдома, бо в неї така була трошки токсична мамка. Вона її заховала в хованці. Іди, Поль, принеси мені цю картину, і щоб я її здала вчительці. Поль іде, бере цю картину, а Венсан, тобто Жак, бачить і каже, ага, ну нетушки, ти зараз понесеш цю картину, зараз е, наша Фанет виграє конкурс, і що? І вона уїде. А я хочу, щоб вона тут залишилась. Вони б'ються, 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 Пол падає, вдаряється головою, і що Венсан робить? Він його так в рівчачок водою, щоб той ще й втопився. Потім, що ще цей наш Венсан робить? Да, це він, це мала дитина, завалила того бомжа. Він це все і признався їй тоді, коли він здихав. А це вже ж ясно, коли вони всі повиростали, коли е, Фанет Стефані вже повернулась тут робить, вони вже поженились, всі діла. Але цей офтальмолог, він теж був їхнім бувшим однокласником, якому вона якусь там кличку давала. І вона в нього не закохувалася, але був такий шанс, що він там почне до неї щось клинці підбивати. І Жак побачив загрозу, і перед тим, як це все сталося, його прикокнув. О, Лоранс то все здогадався, але він такий: а, я злякався, написав записочку, уїхав у Канаду і ніколи в житті не повертався. А Стефані така взяла і прожила все нафіг своє життя з вбивцею. Інтрига, вона б, може, була б така трошки цікавіша, якби от це все не було історією нерозкритого вбивства. В кінці роману цей Лоранс приїжджав з Канади, йде до Стефані, вони обіймаються. І, ну, нам так все е, трогательно описують, як вона його бачить в вікні, як він виходить з машини, вона взнає, невже це він, і вона сидить перед дзеркалом, його жде, і перед дзеркалом вона бачить всі оці версії себе, які описані в книжці. І це кінець книги. Давайте дождемося, коли нам всім буде по сто п'ятдесят років, щоб жити нашу жизнь.